За що мене, коли росла я, люди не любили? За що мене, як виросла я, молодую вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий опустив свою голівоньку, червоно-рожеву, на біле поникле личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: «Брате мій, ми давно вже з тобою кохаємось, а я так і не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, і на мене, на дитину, вона дивилась, дивилась і плакала. А я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитиною, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана вона, вона кляла, проклинала. Та й умерла. А мене взяв пан догодувати, і виросла я, викол-, викохалась у білих палатах. А я й не знала, що у пастиря я, що його дитина. І поїхав пан десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, і будинок спалили, а мене не знаю, за що вбити не вбили. Тільки мої довгі коси обстригли і накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались, а ті жиди навіть нечисті на мене плювали. От таке то, мій братику, мені на світі було. Молодого короткого не дали дожити люди віку. А вес... Та й померла я узимку під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, білим цвітом, як сніг білий, а зимою люди, Боже мій, до хати не пустили, а навесні, як на диво, на мене дивились, аж гай розвеселила, а дівчата заквічались і почали називати мене лілією снігоцвітом. І стала я процвітати і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих шамних, що вбили мене і матір, милосердний святий Боже милий. Та й заплакала лілея росою сльозою, а цвіт королевий опустив свою голівоньку, Червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.